Обійми мене, Боже, втомилась. Обійми мене, Боже, втомилась. Часом важко так хрест свій нести, і немає, здається, вже сили, і не мої вже, здається, шляхи. Я стараюся сильною бути і не плакати, але ж біда є у світі, її не минути, як би я не хотіла. Життя. Обійми мене, Боже, втомилась, так потрібна підтримка Твоя, і на Твою я милість надіюсь, як на батька рідне дитя. Я корилась, корюсь Твоїй волі, тільки міцно мене обійми, хай як важко, та поруч з тобою я готова і далі йти. Знаю, грішна і словом, і ділом визнаю всі провини свої, свою душу тобі я відкрила, моє серце належить тобі, за твою я тримаюся руку, ти моєї прошу, не впусти. Вдячна тобі за життя і науку, за усе, що я маю в житті.